Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, споплюжений фактично діями русні, яка бомбардує українські мирні міста. Багато різних новин, які сьогодні прозвучало в медіапросторі, в тому числі ракета, котра летіла з території Польщі. Цікаво, чи вміють польські фермери зупиняти російські танки, так само, як вони зупиняють е, автомобілі транспортні з збіжжям з України. Чи вміють вояки польські збивати ракети і літаки для того, щоб захистити свою країну, так само, як прикордонники формують довжелезні черги за рахунок своєї бездіяльності на митниці? Не знаю. Ці всі новини, вони ніщо в порівнянні з тим трендіцом, який відбувається сьогодні в Україні, але тим не менше за них теж не можна забувати. Ну, я вже казав, мені стало дуже цікаво, чи має Фаберже, чи яйця військо польське. Дехто тут мені накидував, ой, знаєш, Зола, ну що ти починаєш, то ж наші партнери нам допомагають. Та, звичайно, допомагають, і ми їм, звичайно, дякуємо, але ми ж по-сусідськи маємо їх попередити, що після російської ракети їде російський танк. То даючи коридор свого повітряного простору для прольоту російської ракети на Львівщину, та не виключено, що російські танки підуть слідом за тим коридором, а не за російським кораблем. Умовно кажучи, з якогось Калінінграда на наш Стрий, наприклад. Ну, але сьогодні я хотів з вами поговорити не лише про це, верніше, про це я вже сказав, це просто думки. Але мене цікавить інші проблеми, проблеми України. Тому давайте з вами обговоримо таку тему, яка називається демократія, напевно, авторитаризм і як вершина авторитаризму – це диктатура. Чому ти, Lapin, кажеш, запитуєш про це сьогодні? В нас же ж вроді би як демократична країна, ну і далі по тексту бла-бла-бла. Тим не менше, тим не менше, друзі, ну ми знаємо, що демократичні інструменти для того, щоб здобути владу, це є вільні медіа, демократичні права і свободи громадян, вибори, тобто це все шляхи до влади. А що ж таке авторитаризм? Ну, якщо вірити Вікіпедії, то це повна влада, режим правління, за якого всю чи більшу частину влади зосереджено в руках однієї особи, увага, чи групи осіб. Роль представницьких органів влади зведено на нівець або знижено, а характерною рисою є зведення на нівець місцевого самоврядування, застосування репресій і терору. Ну, а крайня форма авторитаризму – це є тоталітаризм, ну і, звичайно, диктатура. Чому я сьогодні про це вирішив поговорити? Ну, давайте говорити відверто. Ці думки мене навіяло дуже багато тих речей, які відбуваються сьогодні в Україні. І тут можна згадувати Зеленського, згадувати «Слуг народу», згадувати п'ять-шість менеджерів, які дуже ефективні, і згадувати, а в кого ж сьогодні в руках влада UKRAINE. Отже, ми бачимо, що фактично сьогоднішні тоталітарні режими, вони не такі, ну, деспотичні, можливо, як були режими минулого сторіччя. Ну, для чого тут далеко забігати? Згадайте Гітлера, він нищив всіх навколо себе, і конкурентів, і своїх, і чужих, за рахунок публічних страт, під бурні аплодисменти оголтілої толпи. Десь так це відбувалося, коли Гітлер йшов до влади, коли він вже став при владі, ну і, звичайно, коли він розв'язав дуже велику війну. Путін, в принципі, нічим не відрізняється від Гітлера в тому контексті, що він просто-напросто, використовуючи демократичні механізми, прийшов до влади. А далі що? А далі для того, щоб був запит суспільства сформований на сильну руку, фактично створював теракти в себе на території Росії і закріпив свою монополію влади і монополію на застосування сили. Тобто сила права в Росії перестала працювати, вона була підмінена правом сили, яке знаходилося в руках правителя і близьких до нього людей. До речі, вам нічого не нагадує сьогоднішні, скажімо так, ну, ще не страти на території UKRAINE, але тим не менше розправи над опонентами. Ну, але ж далі, далі ці шляхи до влади, скажімо так, звичайно, Зеленський і його команда не використовували ніяких публічних страт, але вони стали більш адаптивними і в умовах сучасного світу, звичайно, вони стали креативніші, як будь-які диктатори минулого, і це зрозуміло. Використовуючи демократичні інструменти на кшталт свобода слова, використовуючи гроші, ну, нібито зароблені за рахунок бізнесу, а в той же час ми бачимо, що разом з Коломойським накрадений в державі Україна, тим не менше, використовуючи ці всі медіаресурси, а медіаресурси, я наголошую, це якраз і є демократичні, так би мовити, інституції, свобода слова, та, велика така церква, знаємо, свобода слова. Так от, використовуючи це все, що вони пішли? Ну, вони пішли як мінімум, як мінімум, шляхом створення паралельної реальності для громадян через фальсифікацію, через спотворення дійсності, через дискредитацію опонентів, маючи колосальні медіаресурси. І фактично це можна назвати як медіастратами від зеленої команди. Ну, слухайте, я також переживав свій час, так би мовити, медіакілерство від команди того ж самого очільника сьогоднішньої партії «За майбутнє» Коломойського, пана Палиці, де його медіакілери на кшталт аверси, реверси, волинські новини і все інше е, совалися по помийкам, збираючи різного штибу бруд і поливаючи цим брудом представника минулої влади, так, тобто мене. Ну, питання зараз не про Ігоря Лапіна, звичайно, але чи щось інше використовував Зеленський щодо дискредитації парламенту восьмого скликання і минулої постмайданівської влади? Та ні, звичайно, вони так само розповідали нам всім, ну там той же самий там Петро, то Порошенко брата вбив, хтось там жартував і вбив, і з'їв, ну, Ліпецька фабрика, ми всі знаємо ці всі дискредитаційні матеріали. Але ж питання сьогодні не лише про Петра Порошенка, а взагалі про парламент минулого скликання і як такий парламентаризм. От я на цьому тлі звертаю увагу не на прізвища людей, а саме на дискредитацію за допомогою медіаресурсів, за допомогою зловживання свободою слова, під яке заховалося свобода пропаганди, свобода кілерства, свобода дискредитації, свобода брехні, ну і далі по тексту. Так от, саме таким чином куратори і ті, хто створювали образ парня із народа Зеленського, вони фактично нищили, ну, скажімо так, довіру до свободи слова. Давайте поговоримо все ж таки, що ж таке демократія? Да? Демократія – це ж, в принципі, в демократичному світі всі рішення приймаються на основі консенсусу, а не одноособово. Цим вона і відрізняється від авторитарних, тоталітарних, деспотичних режимів. Що відбулося у нас? Ну, скажімо так, в нас була демократія, але так сталося, що мудрий український нарід повівся на свободи оці, як я попередньо говорив, дискредитації кілерства, пропаганди і брехні, і сформував собі такий образ парня із народу, якому віддав не лише президентську булаву, але фактично для легітимізації всіх цих процесів, які собі намітили куратори Зеленського, чи ті, хто його привів до влади, якраз таки було створено монокоаліцію. І це все було зроблено, звичайно, руками простих громадян України, але рішення на основі консенсусу перестали прийматися в той момент, коли фактично монокоаліція показала свою безхребетність, бездіяльність, а, скажімо так, раболепіє перед великим Зе. І це раболепіє легітимізувало сьогоднішню систему управління країною, а особливо початок повномасштабного вторгнення дав Зеленському взагалі неймовірні повноваження, і офіс Єрмака, якому делеговані ці повноваження Зеленським, фактично став, ну, керувати всіма процесами в державі Україна. До речі, є непогана книга про спін-диктатори, я вам рекомендую її купити, почитати. Там багато є про різні авторитарні режими, як вони формувалися. І я думаю, що ви побачите аналогії, які можна сьогодні як кальку накласти на українські реалії. До речі, дослідники в цій книзі вказують, що на початку, наприклад, цього століття, значить, дев'яносто вісім країн були демократичними, а вісімдесят країн були, так би мовити, диктатурами. На сьогоднішній день вивернулося все навпаки, і вісімдесят сім стали демократичними, а дев'яносто три, тобто більшість, стали диктатурами. Єдине, що замість диктатури страху, фактично, Зеленський використовує маніпуляцію, ну, скажімо так, над свідомістю і популізм. Але для того, щоб ця маніпуляція працювала, для людей була створена так звана паралельна реальність. Ну, ми пам'ятаємо, як традиційні медіа, які були в Україні, фактично замінили на вакханалію і цензурований єдиний марафон, прикриваючись, звичайно, війною. І це призвело до дезорієнтації суспільства, тому що одні маринували шашлики, інші готувались до війни, але коли вже прийшов єдиний марафон, то, незважаючи на всі прорахунки і влади, і загибелі сотень тисяч громадян UKRAINE, непідготовлених до війни, наголошую, непідготовлених до війни, я зараз про цивільне населення, та й вояків багато загинуло в зв'язку з відсутністю зброї і так далі. Так от, це призвело до такої дезорієнтації, яка сьогодні процвітає, і люди одні кажуть, та ні, ну якби не Зеленський, то ми б давно війну програли. А інші кажуть, слухайте, ви що, довбні, у вас що, відсутнє критичне мислення, ви що, не бачите, що якби не Зеленський, у нас би були ракети, якби були б ракети, то може би і Путін не напав. Так от, з метою дезорієнтації суспільства сьогоднішні диктатори чи авторитарні правителі якраз і використовують дуже багато речей, описаних ще п'ятсот років тому таким політичним флоренційським діячем, як Ніколо Макіавеллі. Саме він описав про те, що потрібно застосовувати, так би мовити, удавання та облудність, ілюзію для здобуття громадянської підтримки. Ще він описав аморальну поведінку, нечесність і вбивство невинних як нормальну і ефективну в політиці. Він навіть закликав до таких дій у багатьох ситуаціях. Ну, це сам, скажімо так, сумнозвісна особистість, але чому я сьогодні згадав за нього? Я згадав за нього, що саме путінський режим в себе в Росії приходить до таких відвертих вбивств, дискредитації і вбивств, на кшталт там Навального чи Нємцова, чи ще будь-кого, кого він там вважає за своїх конкурентів чи опозиціонерів. Хоча для мене особисто, я завжди дивлюся це крізь призму UKRAINE. Так от, наш український хлопець Володимир Зеленський, який ментально був близький завжди до Росії, сьогодні перебуває у владі в Україні. І що відбувається? А відбувається те, що якраз таки він і використовує та спотворює, ну, наприклад, різні кримінальні звинувачення, на кшталт вийти на прес-конференцію і дискредитовуючи волонтерів та ветеранів війни, наших лікарів, він каже, що вони вбивці, і після цього йдуть кримінальні провадження, і п'ять років справа Шеремета до сьогоднішнього дня, вже більше як п'ять років, продовжує, як то кажуть, існувати. Ну, ми це бачимо. Також, перевернувши все з ніг на голову в кримінальному судочинстві, використовуючи кримінальний кодекс, такі статті, як на кшталт «Державна зрада», цей чоловік, так, Зеленський, маючи всю повноту влади, фактично дозволяє і зі сторони дивиться, як розправляються над полковником Червінським чи іншими патріотами в тюрмах, але саме головне, що на цих людей навішуються такі тавро. Та? На Червінського нависли тавро «Державна зрада». І пішло кримінальне провадження разом з іншими вже дійсно зрадниками, і таким чином намагаються легітимізувати свою розправу за рахунок кримінального кодексу. Ви знаєте, в мене в минулому парламенті був такий товариш Дмитро Тимчук. Чому був? Тому що він вже загинув. Не знаю, причини смерті обговорюються, хтось сказав, що це самогубство, хтось каже, що це вбивство. Але до чого я згадав Дмитра? Він колись писав, що для спотворення, скажімо так, історії будуть використовуватися різні механізми. Так от, що саме написав Дмитро? Він написав, що Зеленський – це продукт Кремля. Тобто, чи, вірніше, проект Кремля, як він сказав. Ну, я тут можу погоджуватись, можу не погоджуватись, але це реванш антимайдана. Він написав, що скоро зовсім в українських державних органах появляться представники Ф С Б, ГРУ, Міністерства оборони Росії, ну, так звана агентурна мережа, ми вже це бачимо, котрі візьмуть в свої руки основні важелі впливу на ситуацію в країні. Особливо це стосується інформаційної сфери, і їхньою ціллю стане саме вивер... вивертання, знаєте, як кажуть, ізвращення, як написав Дмитро, дійсності до такої, до такого ступеню, що антимайданівці назвуться патріотами, а тут ми можемо говорити Демченко, Смірнов, Татаров, помічник Сівковича, той же самий там Гетьманцев чи помічник Ельбруса Тедеєва, того, що ми знаємо, регіонала Єрмак. Тобто антимайданівці назвуться патріотами, а всіх незгідних з диктаторськими методами Зеленського звинуватять в роботі на Путіна та Росію. Ну, от такі от речі писав Дмитро, і чому я також про це згадав сьогодні. Далі, друзі, ну що я можу сказати? Е, паралельну реальність на сьогоднішній день команда Зеленського почала формувати не вчора, не позавчора. Ні, вони почали це робити з приходом до влади. Ви пригадуєте, що в нас в Конституції зафіксоване таке поняття, як референдум. Для проведення референдуму потрібно зібрати відповідну кількість підписів, там зареєструватися і так далі.
Зелена команда хакнула цю нашу конституційне право і, спотворивши його, використала нібито для такого опитування серед населення. Пам'ятаєте, п'ять питань від президента. Чи ви за те, щоб легалізація була медичного канабісу, чи щоб ви за те, щоб давати пожиттєве корупціонерам. Тобто вони поняття референдуму і конституційного права народу України фактично замінили отими папірцями, які ні до чого нікого не зобов'язували, но вони цим створили паралельну реальність, в якій президент Зеленський, найвеличніший лідер, отак от сильно бореться, бореться, і якраз його боротьба направлена на те, щоб зробити нам всім добре. Ну, така от спотворена реальність проповідувалась, коли нам обіцяли мільярд дерев, коли нам обіцяли швидкі рішення, там, вийди звідси, розбійник, там, все, я всіх звільню, всіх уволю. І це все відбувалося під загальний адабрямс в парламенті України. Тому, хакнувши парламентаризм за рахунок моношашечок, вони створили собі отакий от алгоритм, який сьогодні ніхто навіть не цурається заперечувати. Ну, той же самий віце-спікер парламенту, представник «Слуги народу» Корнієнко сказав, що вони тестують, так, саме тестують президентську республіку замість парламентсько-президентської, яка в нас згідно Конституції. Після цього ми побачили дуже багато заяв, що от диктатура – це краще, ніж демократія, особливо під час війни. Ну і що відбувається? Відбувається далі на тлі популістичних оцих попередніх мільярд дерев, лавочки з ку ар-кодом, нам під час війни почали впарювати мільйон дронів, а потім вийшов Мінцифри Федоров, каже, та ні, та ми можемо і два мільйони, але нам треба більше грошей. Ви розумієте, що відбувається сьогодні в Україні? Парламентсько-президентська республіка, ну, стала офісно-президентською, і сам президент Зеленський, виходячи до медіа, не цураючись, каже, що управляють п'ять-шість менеджерів. Ну, звичайно, на чолі з ним, але ще раз наголошую, п'ять-шість менеджерів. Тобто Україною сьогодні управляє не парламент, не уряд, ні, а п'ять-шість менеджерів. Так от, якраз таки, знаєте, е- ще на що звернув увагу, щоб сформувати такий авторитарний режим, треба ж мати оцю всенародну любов. А ця всенародна любов, вона ж має ізлучатися, як то кажуть, навколо образа, перепрошую, нев'єбенності президента Зеленського. Так от, вибачте за таку фразу, ну але ви пам'ятаєте книги, а я пам'ятаю «Поднята целина», потім що там ще там, як там, Брежнєв у нас був любитель писати багато книг, та? Пам'ятаємо. От, зараз у нас книги Зеленського. І оцей відбувся такий популізм і підміна символів. Так, саме підміна символів. А хто-небудь скаже мені ідеологічні засади партії «Слуга народу»? К чему они стремятся, к чему они йдуть? Десь так приблизно звучить моє риторичне запитання. Так от, ця політична сила була фактично створена навколо оцього світлого образа, який нам впарили через медіапомийки Коломойського як парня своєго із народу.
І ми маємо результат. Чи це вже є диктатура? Ні, я думаю, що це ще не диктатура, але в цей напрямок спостерігається. Чи це вже є авторитаризм? Так, звичайно, це є авторитаризм. Тому що в державі Україна перестала існувати опозиція фактично не тому, що її нема. Ні. Легітимізувавши через оцей от образ свою монокоаліцію, фактично знищені будь-які опозиційна діяльність на території UKRAINE. Вони хакнули парламентаризм, прикриваючись війною, вводячи якісь додаткові заборони, в тому числі на переміщення депутатів, ну, знову ж таки прикриваючись війною, воєнним станом. Я отак дивлюся, дивлюся, до чого це все йде і що з цим робити. Так от, на закінчення сьогоднішнього ефіру я хочу ще раз наголосити, що після війни нам треба буде серйозно задуматися над змінами до Конституції. Ну і, звичайно, моя любов до парламентської республіки. Бо ще раз наголошую, я не бачу більше виходів, окрім зміни Конституції. Ну, звичайно, виключно в демократичний спосіб, шляхом, ну, ми все знаємо. Це спеціально я кажу для ес бе у, тому що вони дуже швидко хапатися люблять за різного штибу речення, щоб придумати, навішати на когось, ну, наприклад, там, тавро зрадника UKRAINE чи порушити якесь кримінальне провадження. Тим не менше, друзі, я вам хочу сказати, що тоталітаризм, авторитаризм у нас вже побудований. Тоталітарний режим, ну, у вигляді п'яти-шести менеджерів, так, ще трішечки Зеленський сам не справляється приймати одноособові рішення. В нас ще є якісь там залишки від системи правосуддя, яка, в принципі, заточена все рівно під телефонне право Єрмака, Татарова і управління, скажімо так, з боку їхнього. Але, тим не менше, ще є. Залишки свободи слова так залишилося, тому що в нас ще є YouTube, ще в нас поки що є можливість з вами, як то кажуть, працювати в цьому контексті і доносити світле, скажімо так, нашим нащадкам. Ну, десь такі в мене думки з приводу формування авторитарного режиму, який в нас вже відбувся, і з приводу того, що ми ніколи знову не маємо право це повторити. Для цього мають бути запобіжники. Запобіжники треба прописувати в Конституції. Ми знаємо, що з цим робити, тому в нас виключно в конституційний спосіб мають відбуватися всі зміни в законодавстві. Цікаві думки про диктаторів двадцять першого сторіччя. Вони, звичайно, відрізняються від, від минулих Гітлера, Сталіна, бо ті знищували все фізично, ті розстрілювали, ті робили показові страти. В багатьох країнах були такі диктатори, сьогоднішні більш креативні. Вони самозакохані, вони популярні серед людей, вони вибудовують громадянам в своїх країнах паралельну реальність, де сонцелікость, сонцесяйність не може бути затьмарена ніякими іншими гріхами.
І от саме в цьому контексті створення паралельної реальності вони відрізняються від минулих диктаторів, бо спотворюють уявлення людей про справедливість саме за допомогою мас-медіа, саме за допомогою брехні, але головне, вони це все роблять саме за допомогою демократичних інституцій. Саме за допомогою демократичних прав і свобод громадян вони фактично формують цей свій сонцелікий образ під бурні оплески, знаєте, як то кажуть, під овації свого населення. Спотворюючи реальність, сьогоднішні диктатори фактично розправляються з конкурентами або з усіма незгідними шляхом їхньої дискредитації через мас-медіа і, звичайно, вивертаючи будь-які можливі кримінальні статті для того, щоб дискредитувати і знівелювати любий бекграунд любого політика, любого конкурента, любої людини, яка їм не угодна. До речі, у великих диктаторів вчаться їхні підручні і, використовуючи точно ті самі механізми, вони то роблять. Ну, такі думки в мене з цього приводу. Я навіть не знаю, що можна додати. Десь так. Але для початку донатимо на Зе Се У, перемагаємо русню і слава Україні!